Ведмідь! Краса. За вікном пахне весна. Знову настали теплі сонячні дні, щебечуть пташки, а коти розминаються, щоб співати симфонії. У всіх знову прокидається дике та нестримне бажання піти у гори. Я не знаю, про що ви там ще подумали. До масової істерії з крокусами залишилося три, два, один. Натомість ми з товаришем поїхали на вихідні у мій улюблений Горганський масив. Гарно провести час, протестувати новий екіп та техніку для зйомки. Дякую президентській резиденції у Старій Гуті, що дбає про туристів і проклала нам хорошу дорогу. З Івано-Франківська ми долетіли всього за сорок хвилин. Розпочати свою мандрівку потрібно правильно, з сніданку та кави, тим більше в такому вайбовому місці. Це водоспад Малий Кузьминець. Ми швиденько приготували сніданок. Нічого так не зближує, як поточити щось разом.
Вона провалилась.
Та випили запашної кави з таким от шикарним видом. Виходимо в гори синім маршрутом. Ні, туди ж ми підемо. Ось перед нами наша ціль, наша вершина. Вирушаємо на гору Висока. Не перемикайтесь, буде цікаво. План на сьогодні – піднятись на гору Висока та заночувати у лісовій хатині.
Сумарно потрібно пройти близько п'ятнадцяти кілометрів. Наплічники не надто тяжкі. Мій важить всього шість кілограмів, тож подолати цю дистанцію буде значно простіше. Так, щойно перейшли брід з Іваном. Тут дуже хороший такий перехід є. Дві ось такі от колоди. В принципі, доволі надійно. Ще на самому початку цього маршруту зустрічаються річкові переходи. Це ось такі колоди, по яким можна досить комфортно перейти. Та я хочу перевдягнутися. А? Зніму куртку. Вже зовсім скоро ми змогли поповнити свої запаси води та вдосталь напитися. Тут доволі гарний струмок за три кілометри від точки старту. Що ти робиш? Ти його туди клав. Блядь, ці туристи завжди голодні, готові все їсти. Ми вже підходимо до підніжжя вершини. Через дерева видніється вершини, покриті снігом. Скоро будемо набирати певну висоту. Стає все спекотніше, вийшло сонечко. Ми трошечки будемо роздягатися, тому що жарко. Е, орієнтовно сьогодні обіцяють погоду до десяти градусів тепла. В курточці, в пуховочці вже відчувається доволі жаркуватенько, тому буду йти у флісці, розстібати штани, щоб було більш комфортніше. Так краще. Видно, новенька кормушечка для кіз, для косуляк. Побудувало лісництво. Направляємося в сторону полонини Середня. Іван пішов уперед, а я за ним зі своєю камерою. Намагаюся все фільмувати і нічого не пропустити.
А ще доводиться час від часу бігати за штативом. Подивіться, яка краса. Сонечко світить, тиша. Це ідеальне місце для ведмедя. От якби я був ведмедем, я би прямо зараз от був тут. Ведмідь! Я викликаю тебе! Покажи свою морду, де твої яйця? Вибачте, вирвалося. Дуже гарна погода сьогодні. Не можу намилуватися. Дуже тепло. Добре, що я не взяв другу куртку, залишив її в машині. Доволі спекотно. І ось вже видніється гора Середня поміж зеленого лісу. Поступово набираємо висоту і підбираємося до полонини. Дійшли до полонини Середня. Ось тут знизу є помічений струмок. Станом на березень місяць проблема з водою. Якщо хтось буде йти сюди, зауважте про це. В цілому на маршруті проблеми з водою. Ті джерела, які відмічені на картах, вони пересохли. Тому беріть з собою воду. А зараз ми з Іваном вибрали йти на високу жовтим маршрутом. Там ще є можливий варіант, можливо, нам повезе там набрати воду. Можна було б іти ще однією стежкою в лоб, але ми вибираємо більш тривалий варіант по дистанції, але цей варіант нам більше до вподоби. Дуже гарна тут така стежечка траверсна. Видно, що ніхто тут не ходив, або якщо ходив, дуже рідко. Дуже приємно йти, така майже рівненька. Ось так ідеш собі.
На жовтому маршруті під Високою нібито є джерело. Чую по звуку. Зараз будемо пробувати його трошки розкопувати. Так, тут можна дістатися якоюсь чашечкою. Тут ось навіть хтось залишив баночку для того, щоб можна було набирати. Але туди так треба далеченько руку засунути. Набрали декілька пляшок води, тому що на хребті її вже точно не буде. А біля хатини помічене на мапах джерело викликає сумніви. Від джерела до вершини залишилося майже два кілометри. Ми хочемо встигнути піднятися до заходу сонця, тож затримуватися не будемо. Останній кілометр іти було дуже трешово. Тут е, траверсна стежка, все засипано снігом, досить слизько, тому кожен крок треба було робити максимально обережно, вивірено. Ну і вже останній ривок, і скоро ми вийдемо на хребет. Зараз направляємося до хатини. До хатини йти ще десь годину. Вже шоста сорок п'ять. Сонце зайшло. Добиратися явно будемо з ліхтариками.
Привіт! Ночували сьогодні в ось цій хаті на Матагові. Доволі тепла ночівля була. Тут так само проблеми з водою. Ось тут нижче метрів за двадцять є джерело, але воно виглядає як непридатним для пиття. В цілому спати було доволі комфортно. Я тестував новий квілт ROCK FRONT чотириста Base U L з температурою нуль мінус п'ять. Було доволі комфортно. Останнім часом подобаються квілти через те, що він не сковує рухи. Це як покривалко, в спальнику немає такої свободи рухів. І це доволі цікавий квілт. Зараз покажу вам його. Ось це наше місце ночівлі. Зараз покажу вам цей квілт, про який я розповідав. Тобто це таке пухове покривало. Але в чому його плюси? У нього є три резинки. Ось такі резинки з фіксаторами. І він пристібається до надувного каремату в трьох місцях. Тобто є ось такі точки, де він пристібається. Там зона шиї, і в зоні шиї також є стяжка, але вона з однієї сторони, для того, щоб тут можна було швидко вийти, такий швидкий доступ. Тут є стяжечка для того, щоб на рівні шиї ви могли собі затягнути і повітря зайве не виходило. Дуже гарний взагалі цей квілт, красивий колір такий графітовий і в поєднанні з помаранчевим. Ось так виглядає ця конструкція. Мені було дуже комфортно, класно і тепло. Є ще ось такий зимовий капюшон, називається ROCK FRONT Hot Head. Його можна використовувати як в додаток до квілта. Тобто це буде, по суті, ваш капюшон, якого не вистачає квілтам. Тут ось такі резиночки спеціально, щоб кріпити його для того, щоб він не з'їжджав. Також тут є така ось затяжка, і можна максимально затягнути його собі. Виглядає це ось так. У лісі стояла виняткова тиша. Порушувало її лише наше збирання речей. Виглядає в такому стані він досить компактно. Ми з Іваном вже майже зібралися, але залишився ще один важливий ранковий ритуал. Якщо ви переймаєтеся, що немає з ким піти в гори, моя колишня зустріне вас в хаті на Матагові.
Краса. Мистецтво подорожувати залежить від вміння змінювати свої плани. Нам теж довелося міняти свої. Через проблеми з коліном у напарника довелося обрати коротший маршрут та спуститися в Осмолоду, що ми і зробили. Такий місток, переходимо вже, підходимо до Осмолоди. Добре те, що добре закінчується. Чого не скажеш про дороги в Осмолоді. Але пам'ятай, до чогось дійсно прекрасного шлях не завжди простий, а найкращий вид з вершини можна отримати як винагороду за перемогу над самим собою. Я люблю гори. Вони схожі на вічність. Вони навчають, дарують відчуття свободи та зцілюють душу. Подорожуйте.